Добрий вечір. Сьогодні середа, дев'яте жовтня, і в ефірі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Громадський актив Полтавської області обговорив актуальні проблеми внутрішньої і зовнішньої політики України. Виповнилось двадцять п'ять років службі соціальної допомоги вдома. Завершилось святкування Днів села у Пирятинському районі. Далі про це та інше детальніше. восьмого жовтня у Полтаві за ініціативи громадського руху «Український вибір» та Союзу жінок України за майбутнє дітей відбулась регіональна громадська дискусія з актуальних проблем внутрішньої і зовнішньої політики України, з проблем місцевого самоврядування і трудового законодавства України.
Керувала дискусією повноважний представник громадського руху «Український вибір», народний депутат України чотирьох скликань, екс-голова Фонду держмайна України, голова Союзу жінок України за майбутнє дітей Валентина Семенюк-Самсоненко. В обговоренні взяли участь депутати рад усіх рівнів, лідери громадських організацій, активісти Союзу жінок України та Українського вибору, експерти, представники територіальних громад і засобів масової інформації Полтавської області. Обговорювались два питання – організаційно-правові основи реалізації конституційних прав територіальних громад і аналіз та оцінка нового проєкту Трудового кодексу України. Валентина Семенюк повідомила, що громадський рух «Український вибір» та Союз жінок України за майбутнє дітей одним із перших в Україні підняли прапор боротьби за права місцевих громад. За підтримки цих організацій по всій державі проводяться міні-референдуми, на яких підіймаються питання повернення землі і комунальної власності громаді та робляться практичні кроки у реалізації цього механізму. Щоб отримати відповідні повноваження, громадам необхідно стати суб'єктом права, законодавчо оформивши свої права, провівши відповідні збори, затвердивши та зареєструвавши статут територіальної громади. Для ознайомлення всім учасникам дискусії були надані методичні рекомендації про порядок утворення громади як суб'єкта права. На думку міського голови Пирятина Олексія Рябоконя, справжню громаду визначає не статут, а активність людей і їхнє прагнення самостійно вирішувати свої проблеми. Спираючись на досвід зарубіжних партнерів, Пирятинська районна, а згодом і міська ради докладають значних зусиль, щоб активізувати людей, і вже мають певний досвід у цьому. Олексій Рябоконь піддав критиці запропоновану статутом посаду голови територіальної громади, на яку людина обирається загальними зборами громадян.
Що це інструментарій? Отримують демагоги і, ми говоримо так, природжені опортуністи і опозиціонери Ви знаєте, ми від цього можемо отримати зворотній ефект. Там буде просто постійна колотнеча. Я, як міський голова, якого брали люди, і де, до яких я прийду п'ятнадцятого року, і кож-, до яких я приходжу кожен квартал в прямому ефірі на телебаченні, час в ефірі міського голови. Кожен рік звіт в районному будинку культури перед всією громадою. Приходь і питай. Знаєте, але якщо ти постійно будеш під бомбежем того ж, того не зроби, туди не ступи, там збори зберуться, там тебе будуть рзати. Скажіть, е, здатен буде такий міський голова на щось радикальне, але в подальшому ефективне? І чи він просто волочитиме ноги, ну як скажуть, так і робитиме, аби тільки від мене чепились і потім мене обрали.
Щодо контролю за діяльністю органів влади цими повноваженнями згідно закону про місцеве самоврядування наділені депутати місцевих рад, обрані громадою для представництва і захисту її інтересів. Зробивши аналіз нового проєкту Трудового кодексу, учасники дискусії дійшли висновку, що він має багато недоліків, обмежує права робітників та профспілок, а також суттєво збільшує права хазяїв підприємств. Прийняли звернення до депутатів Верховної Ради, вказавши на ці недоліки.
Ми за те, щоб депутати Верховної Ради від Полтавщини дуже уважно, прискіпливо проаналізували оцей трудовий кодекс і, не дай Боже, не пропустили і не голосували за ті, за ті моменти, за ті положення, які, які зашкодять нашим, нашим правам, правам наших трудівників і таке інше.
В ході зібрання його учасникам запропонували заповнити анкети, відповівши на запитання, який курс вони підтримують – вступ України до Євросоюзу, до Митного союзу і за що б проголосували, якби референдум з даного питання відбувся найближчого вихідного дня.
Если бы в ближайшее воскресенье состоялся всеукраинский референдум про определение внешнего курса Украины, вы бы проголосовали за. Ассоциация Украины в Европейский Союз шестьдесят восемь пятьдесят семь.
двадцять восьмого вересня виповнилось двадцять п'ять років від дня створення відділення соціальної допомоги вдома територіального центру соціального обслуговування. Урочисті заходи з цього приводу відбулись у будинку дитячої та юнацької творчості четвертого жовтня. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року при відділенні соціального забезпечення утворилося відділення соціальної служби, де працювало восьмеро людей. За тривалий час роботи змінилось декілька завідуючих. Зараз відділення очолює Наталія Крицька.
В цей день хочеться побажати вам, звісно, здоров'я, здоров'я, терпіння у вашій нелегкій праці, побажати вам благополуччя в ваших сім'ях, достатку, натхнення, оптимізму. Ну і саме головне, щоб ви завжди йшли з радістю на роботу.
Миру, добра, злагоди вам, вашим сім'ям, кожному окремо і всім разом я вам зичу.
І нехай в ваших сім'ях завжди все буде гаразд.
Пісенні вітання працівникам територіального центру дарували хор «Ветеран» Марина Коваленко та Сергій Козін. восьмого жовтня Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді був проведений тренінг для батьків «Слова ранять на все життя», мета якого навчитися батькам, як уникнути крику, образ, вміти оцінювати належним чином та будувати почуття власної гідності у дитини. Учасники ділилися власним досвідом виховання та вчилися новим конструктивним виховним технологіям. Відпрацьовували засвоєний матеріал під час роботи у підгрупах. Батьки були активними та з ентузіазмом включалися у робочий процес. Вони знаходили спільні рішення у розв'язанні нелегких, інколи дискусійних завдань, які ставилися перед ними під час тренінгу. У неділю Велика Круча відзначила День села. У клубі відбувся концерт. Працювала виставка виробів народних умільців. Дітей розважали підприємці. А сьогодні у Великій Кручі храмове свято Івана.
Велика Круча завершила цьогорічне відзначення Днів села у районі. Учасники художньої самодіяльності Великокручанського сільського клубу підготували концертну програму «Село моє, душі криниця».
Пожвавішали люди й природа, ось і музика вже загула. Веселися, славетний народе, бо нарешті прийшов день села.
Рідному селу місцевий хор присвятив перші дві пісні. Почесній гості свята, начальнику відділу культури, туризму і архіву райдержадміністрації Тамарі Білобровій вручили коровай. Кручани свято бережуть славні традиції та звичаї свого краю, старанно трудяться на благо своїх родин і свого села.
Нехай в ваших родинах завжди буде благополуччя і достаток. І в переддень храмового свята я бажаю вам всім Господнього благословення на ваші добрі помисли і на ваші гарні справи. Я вітаю вас з святом.
Піснями й подарунками кручанська громада вітала ветеранів, місцевих вчителів-пенсіонерів, працівників пошти, багатодітних батьків. Також урочисто привітали родину Василенків, які прожили разом більше п'ятдесяти років. Вони виховали дітей, діждалися внуків і правнуків. Велика Круча славиться у районі й далеко за його межами як співочий край. Гурт «Чарівниці», тріо «Водограй», народний самодіяльний ансамбль «Приудайські козаки». Їм у День села щиро аплодували глядачі. За сприяння сільської ради у клубі цього дня урочисто відкрили світлицю спеціально для приудайських козаків. Кімнату облаштували в українському стилі, аби краще сприяла проведенню творчих зустрічей та репетицій.
Народні умільці своїми виробами вбрали на свято увесь клуб. Колоритні вишиванки, рушники та інші шедеври говорили за себе і за своїх майстринь прямо з порога. Перед клубом традиційно працювала торгівля та ігрові майданчики для дітей. Гість села Олексій зібрав навколо себе усю малечу. Вправний стрілець за кілька хвилин влучив у всі мішені. Переможцю дозволили безкоштовно пострибати на батуті. Бажаючих взяти участь у святкуванні Дня села було небагато, проте, як кажуть кручани поза камерою, хто хотів, той відпочив.
Триває сезон тихого полювання, яких тільки грибів немає у наших лісах завдяки сприятливим погоднім умовам. Декому вдається наповнити кошики, не виходячи із міста. Іноді трапляються навіть гриби-рекордсмени. Учора жителька Пирятина Надія Громік у центрі нашого міста знайшла гриб-дощовик. І не було б тут нічого дивного, якби він не виявився таких розмірів.
Я ходила сьогодні в субсидії, йшла по цій вулиці мимо. Я йшла до сина до хати. Доходжу, лежить щось таке, я не поняла, що воно лежить. Підійшли ближче, думали гарбуз. А потім ближче підійшли, роздивилися, коли це гриб.
Заважив гриб-гігант майже на чотири з половиною кілограми. Дехто із рідних та знайомих умовляв жінку викинути знахідку, проте вона упевнено налаштована з'їсти рекордсмена.
Позварю, поріжу, цибульки піджарю і з'їмо.
Держсанепідслужба району не рекомендує вживати дикорослі гриби, тільки промислового виробництва. Також ми не рекомендуємо особливо збирати ті гриби, які ростуть поблизу автомобільних шляхів і в зонах можливого забруднення. Також, особливо я назву так, злочином, коли батьки дають гриби дітям.
Гриби-дощовики розповсюджені на всій території України. Збирають їх з весни до осені. Назву таку мають, бо швидко ростуть після дощу. Ці гриби можна споживати в їжу смаженими або вареними. В нашій країні маловідомі, в Італії ж вважаються кращими грибами. Проте не витримують навіть нетривалого зберігання. Використовувати їх потрібно в день збору, доки м'якуш білий. Завершився чемпіонат Пирятинського району з футболу. Турнірне становище команд має такий вигляд. На першому місці команда «Ветеран Пирятин», на рахунку якої двадцять два очки. На другому «Давидівський колос» – шістнадцять очок. Одним очком цій команді поступається «Кейбалівська фортуна», на рахунку якої п'ятнадцять очок і третє місце. еф ка «Калинів міст» – шість очок. І останнє п'яте місце посідає ес еф ка «Березова Рудка», на рахунку якої нуль очок. дев'ятнадцятого жовтня на стадіоні «Ювілейний» відбудеться Кубок міського голови з міні-футболу. Бажаючих взяти участь у цьому турнірі просимо подавати заявки в Федерацію футболу. А з другого листопада розпочнеться зимовий чемпіонат Пирятинського району з міні-футболу. Це усі новини на сьогодні. Я з вами прощаюся до суботи і бажаю вам гарного настрою і приємних новин.